Обшуки та арешти, як окупанти фабрикують справи проти кримських татар. Із Сибіру та Пітера скільки громадян РФ перебралися в окупований Крим.
Дружина Еміра Куртнезірова Сафіє не стримує сліз. На світанку до її будинку в селі Лобанове Джанкойського району увірвалися ФСБівці з обшуками та затримали її чоловіка.
Сильно стучали в окна.
Сильно стукали у вікна, ми побігли відчиняти двері і його поклали на підлогу. Руки за спину сказали, підкинули дві книжки «Халіфат» і «Альвай». Просили протокол підписати, але він нічого не підписував. Сказали, якщо підпишеш, то може термін буде менший, з 5 до 8.
А ще, каже жінка, озвучили статтю 205.5. Це причетність до терористичної організації. Сестра Еміра Куртнезірова Еміне розповідає, торік 5 березня затримали їхнього батька. Він зараз під домашнім арештом. Тепер прийшли за братом.
Забрали нашего любимого братишку, он у нас один был.
Забрали нашого любого братика, він у нас один був. Нещодавно він одружився, місяць новоспеченій родині.
Назад.
І їх розлучили, дружина залишилася одна.
Новопеченая семья, разлучили.
Це беззаконня, чинять, що хочуть, невинних забирають.
Жена осталась одна.
Розкидані дитячі іграшки – це наслідки обшуку у домі Рустема Мустафаєва в селі Істочне, теж у Джанкойському районі. Дружина каже, російські силовики їм зламали замок на вхідних дверях.
Я проснулась от того, что муж позвал.
Я прокинулася, бо чоловік покликав, вдяглася, вони зачитали постанову і почали обшук з кухні. Дивилися біля котла, де ми дровами топимо пічку. Витягнули три книжки, про які ми навіть не знали. Там чоловікових відбитків пальців немає. Ми відмовилися без погодження із адвокатом. Чоловіка забрали і поїхали.
Шефіка згадує, як за декілька днів перед обшуком за їхньою родиною почали стежити. Бачили невідомих в автівках.
Мы уже, в принципе, как бы понимают, то, что сидят, мы уже морально себя подготовили, то есть мы уже в одежде спали, мы уже примерно представляли,
Ми вже, в принципі, розуміли, що за нами стежать, ми морально були готові з чоловіком, одягнені спали і приблизно уявляли, що відбуватиметься.
Одночасно ФСБівці проводили обшук і в сусідньому селі – Новокримське, у будинку Абібулли Смедляєва.
Ему задали вопрос, мол, почему так долго не открываете?
Його запитали, мовляв, чому так довго не відчиняєте?
Супруг объяснил, что, мол, мы же только <laughs> спали, проснулись.
Чоловік пояснив, що всі спали, почали обшук з цієї кімнати. І в цю мить, коли нишпорили у серванті, раптом на дивані опинилися дві книжечки, якісь дивні, яких у нас вдома не було.
Здесь. И в этот момент, когда они здесь вот
Обшукали російські силовики навіть дитячу кімнату, де спали четверо дітей.
дети спали. Единственное, вот старшая проснулась.
Старша прокинулась, все зрозуміла, спостерігала за тим, що відбувається. І ось тут у нас дитячі журнали лежали.
Ковыряли, вот это у нас детские журналы, это все лежало.
Вони взяли, обшукали, все із шафи діставали, дивилися.
У Джанкойському районі російські силовики провели обшуки в Бахтіяра Аблаєва, села Ковильне. П'ятий кримський татарин, у кого побували окупанти, Мірзаалі Тажибаєв з Феодосійського району. Усіх затриманих ФСБівці після обшуків повезли до Сімферополя. Очільниця Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник каже, показові обшуки на світанку і сфабриковані справи за статтями про тероризм для залякування кримських татар.
Як і попередні затримання, це очевидно, тому що це так само там 4-5 ранку.
На світанку, коли вони вриваються, знову ж таки, це були дуже показові обшуки, коли це все супроводжувалось великою кількістю силовиків, начебто беруть терористів. Тобто це завжди присутні в цих справах і затриманнях елемент залякування населення, особливо місць компактного проживання кримських татар і мусульман.
У ФСБ зранку заявили, буцімто затримали осередок мусульманської організації «Хізб ут-Тахрір», яка заборонена в Росії, однак вільно діє в більшості країн світу. І того ж дня підконтрольний Москві Київський райсуд Сімферополя взявся обирати запобіжний захід. Співробітники поліції вимагали, щоб ті, хто приїхав до затриманих, розійшлися.
Все стандартно.
Все стандартно.
Избрали на 1 месяц 30 суток до 4 апреля 2025 года.
Обрали на один місяць і 30 діб до 4 квітня 2025 року. Це рішення ми, звісно, будемо оскаржувати.
Данное решение мы, конечно же, будем обжаловать.
Хлопці почуваються більш-менш задовільно. Однак для них усе це шок.
Ребята себя более-менее.
За даними представництва, на тепер політичних в'язнів, яких утримує Росія, 218, 132 із них – кримські татари. Валерія Церна, Суспільне новини, Крим.
Приїхали двома газелями. Російські силовики в окупованому Криму влаштували обшук у будинку активіста Сейтнебі Рамазанова, жителя села Роднікове Сімферопольського району. Після обшуку чоловіка не затримували, але вилучили документи сина, фотографії і телефон, пояснивши слідчими діями, повідомляє «Кримська солідарність». Сейтнебі Рамазанов – батько колишнього в'язня Кремля Ісмаїла Рамазанова. Ісмаїл потрапив під репресії окупаційної влади Криму у січні 18-го. Тоді силовики провели обшук в його домі в селі Новий Світ, звинуватили в екстремізмі та зберіганні набоїв і заарештували. Через півроку Рамазанова відпустили із СІЗО під домашній арешт. Захист домігся зняти звинувачення у зберіганні боєприпасів. Згодом припинили і порушену справу щодо екстремізму. Зараз Ісмаїл Рамазанов перебуває за межами Криму.
В 2021 году мы с мужем переехали на ПМЖ в Крым из Санкт-Петербурга.
Наша семья в 2023 году переехала из Сибири.
У меня новость. Мы переехали в Крым!
І це лише кілька історій переїзду росіян у тимчасово окупований Крим. Олексій Єфремов до повномасштабного вторгнення жив у Сімферополі. Розповідає, як після окупації Криму росіяни почали їхати туди за кращим життям. Та поділяє тих, хто заселяється на українському півострові, на кілька типів.
Первое – это одурманенные.
Перші – це одурманені пропагандою, які з усіх щілин, з усіх прасок кричали, що море можливостей у Криму, вливаються шалені мільярди грошей, їдьте, там рай на землі. Друга група, основна, мабуть, це ті, хто приїхав у відрядження на якесь будівництво якихось інфраструктурних об'єктів, аеропортів, мостів, якоїсь траси Таврида. І третя група, теж основна, це силовики, яких масово звезли з Росії.
Колишня політбранка Леніє Умерова після окупації Криму їздила на півострів до батьків. Каже, теж помітила, що після 2014 року чужинців побільшало.
І кожен раз, як я сідала до якогось таксіста в машину, І починала якесь там базове спілкування на нейтральні теми. Виявлялося, що він там з Адигеї, з Удмуртії чи з якихось таких регіонів. Я в нього питаю, що ви тут робите? <laughs> Давно ви тут сюди приїхали? Він каже, ну там після 14-го, в 15-му, в 16-му році. Я так розумію, що їх там багато.
За роки окупації Росія заселила в Крим майже мільйон своїх громадян, каже очільниця представництва президента в Автономній Республіці Крим Ольга Куришко.
Вони ж ідентифікують всіх людей, які проживають на території Криму як громадян Російської Федерації, але приблизно десь мільйон. Ми так ідентифікуємо, тобто це люди, які або періодично приїжджають, або були якийсь певний період, поїхали, або приїхали і вже тривалий період проживають.
Водночас за 11 років окупанти змусили залишити свої домівки щонайменше 100 тисяч кримчан, каже історик Андрій Іванець, передусім через залякування і переслідування.
Року. Тобто частина проукраїнських активістів, вона просто або зникла, або позбавляється свободи. Але частина активістів, на них вчиняється тиск для того, щоб вони виїхали за межі Криму.
Політика заміщення українських громадян на російських – спосіб колонізації, додає Ольга Куришко. Каже, росіян з глибинки заманюють пільгами, як то посадами, наданням житла чи дешевими іпотеками та виділенням землі, приміром для так званих учасників СВО.
З самого початку окупації це були питання заняття певних посад в правоохоронних органах, в судовій системі, тобто та система, яка мала забезпечити встановлення жорсткого режиму на цій території. Вони це робили за рахунок того, що вони надавали пільгове житло, вони надавали якісь підвищені заробітні плати, там ще інші преференції і давали можливість також перевозити свої родини на цю територію.
А ще Андрій Іванець пояснює, чому Москва заселяє Крим своїми жителями, бо не довіряє місцевим, навіть проросійським кримчанам.
Росія чудово знає, що результати так званого референдуму намальовані, що стільки людей в Криму не виступало за приєднання, так зване приєднання до Росії, насправді за анексію Крима. І тому путінський режим, російський окупаційний режим, він намагається саме поселити колонізаторів, які будуть 100% віддані Росії.
На майбутнє, каже Ольга Куришко, росіян, які переїхали до Криму після 14-го, чекає видворення. Щоправда, депортувати всіх одразу Україна не буде, бо є демократичною країною. Крім того, є спірні питання. Зокрема, за час окупації з'явилося чимало змішаних родин, в яких народилися діти.
Діти Діти, які народжені на території окупованого Криму від батьків, які є громадянами України, або один із батьків є громадянином України, вважаються громадянами України. Це, тобто, загальне правило, яке визначено у нас в законодавстві, незважаючи там це, ну, тобто це не якийсь індивідуальний підхід для тимчасово окупованої території, це той підхід, який застосовується для всієї території України.
Найімовірніше, каже Куришко, питання видворення росіян з Криму українські суди ухвалюватимуть в індивідуальному порядку. Приміром, якщо росіянин в шлюбі з громадянкою України, зважатимуть, чим він займався під час окупації Криму, які посади займав та чи не вчиняв злочинів проти України. Валерія Церна, Асан Емінов, Андрій Сауленко, Богдан Стрілець, Суспільне новини, Крим.